Привіт, привіт. Не планував, але ж думаю, зніму відео на, на тему таку, на таку важливу тему, на мою думку. Я би сказав, життєво важливу тему. Я от вам показую якусь железяку, що стирчить з землі. Але то дуже важлива, важлива штука. Е, скажу вам тако, постараюсь покоротше відео зробити. Е, значить, кілька років назад у нас така проблема. Е, б'ється е, током, б'ється током, е, ну, як би в нас, мойка фактично, знаєте. От включив воду до крана руки, а ми босі ходимо по хаті, в хаті дерев'яна підлога, і лупить то так, бляха, неприятно, знаєте, бачите, відео виходить трошки не дуже. Вот. Е, вичисляли, що то може, ну, звичайна справа, якщо всі побутові прибори виключаємо з розеток, то тоді не билося. Ну, холодильник, там у нас що там, мікрохвильовка, бойлер ще тоді був, ем, чайничок. Е, вот. І, і то так, знаєте, прилічно лупашить, знаєте. І я собі згадав таку історію, що колись в колгоспі е, хлопці, може хтось дивиться мене з плоского, то не хлопці, то вже дядьки, діди, е, можливо, пам'ятають, як в плоскому на тракторній бригаді токарний станок лупашив. Вот. Е, то так бився страшно, що е, токар, е, ну там по, по техніці безпеки він мусив стояти на таких дерев'яних підставках. Вот. Е, і то десь, якщо ставав на цваха, чи десь в сирому, в, в, в сирому взутті був, чи я не знаю, як так получалося, і то, а, як десь в кірзаках, то, певне, через цвахи в кірзаках пробивало. <laughs> Вот. І ніби все грало, все, все нормально, електрик приходив, провірав, а, а він все одно той станок бився. Вот. Я не пам'ятаю, чи тоді знайшли рішення, чи не знайшли з тим пробиванням станка. Але щось я собі там пам'ятаю, що щось там електрик говорив за заземлення, що там щось заземлення, заземлення, заземлення. І не раз отого коло хати, хата то стареча в нас, ну вона то ще взагалі за цара построєна, але за радянських часів в тій хаті квартирувалося дуже багато сімей. Ну, я думаю, що в неї були ті такі ті вимоги теж, знаєте, як колись там у совєтів. Ну, коротше, отакий штир стирчить з землі, ми не раз за нього зачіплювались, бачите, як так незручно він стирчить, знаєте, і, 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 і з торчака летіли через нього, пробували вирвати, він так глибоко забитий чи закопаний, що, ну, звісно, якби дуже захотіли, трактором можна було рванути, але тако посмикав, та фіг з ним. І я собі щось нагадав, що то може бути заземлення старе. Вот. І ото елементарно від розетки, в кожній розетці є там ще один контакт, взяв кусок дрота, через вікно кинув сюди, Ну, тут все позачищав, щоб був теж контакт. І все працювало супер. Вот. Е, ну, е, як зробити заземлення, е, то вже можете подивитися, погуглити, там, які, яка там. У мене заземлення вийшло готове. І ми забули за ту проблему, що б'ється током на багато років. А це недавно на днях Деня щось там мив посуду, аж, аж скрикнув. Каже, бляха, так влупила е, вода током, а, але він мив посуду мокрий. Зна... Ой, бляха-муха, ну то вже язик мене меле. Босий. Він босий, а там трошки коло мойки наляпалось на підлогу, босий, значить, на мокрому стоїть, плюс цвяхи е, забиті все-таки, в доски десь там є. Вот. Е, коротше, мене та ситуація дуже злякала. Я знаю, я знаю навіть випадок, що е, зятя з нашого села е, забило током, старий, по-моєму, старий утюжок років десять назад. Він десь там, ну не в нашому селі, в якомусь там іншому селі поїхав. І так як розказують, що він був босий, чи то в шльопанцях вологих, і щось там утюжок пробивав. Звичайно, що в старій хаті ніякого заземлення ніхто не мав. Може, в тому діло, не в тому. Ну, коротше, воно мене налякало, і я зразу взяв на блокнот ту всю справу. А що на блокнот? Приходжу, а десь десь ходили ми, чи то як кози по дворі ходили, і відломили те. От бачите, то ледь того дрота знайшов, він взагалі закопаний був. Зараз ми то все зачистимо. Все елементарно просто. Тут зачистимо, може привару якогось болта, щоб воно гарно, якісь шайби, щоб був контакт хороший, прикрутимо, а той дріт йде в хату до розетки на третій контакт. Зараз майже всі розетки продаються з заземленням, ото до того заземлення збоку, і, і має та проблема пропасти. І я дуже надію, що відпаде та проблема з тим, бо дуже неприємно та і життєво небезпечно. Беріть на озброєння, кого б є. Ну, звичайна справа, якщо там десь оголені дроти і пробиває електроприбори, ну то, то вже таке вряд ли чи поможе. Але взагалі то не дарма придумано те заземлення. Бувайте здоровенькі, користуйтеся, можливо, комусь пригодиться. Розказуйте, може, у когось якісь були похожі пригоди. Я не електрик, електрики не люблю, в ній не розбираюся, ну просто то, що життя заставляє зробити, то вже мушу робити.